Це я, Філіп Легоман. І сьогодні я вам покажу, як зібрати диваномобіль. Беремо плейт, два ось таких сірих плейти. Беремо ось такий жовтенький, ой, білий, і прицепляємо деталь. Потім беремо ось такий блок, тільки заштрихований. Вони. Тепер прицепляємо ось таку скосану деталь. Потім нам знадобиться, давайте низ. Прицепляємо ось таку деталь, одну сіру. Далі беремо ось цю штуку і прицепляємо колеса. Так, прицепляємо далі. Так, прицепили колеса і поки першу частинку ми зробили. Далі ми беремо ось такий плейт, з'єднуємо, потім беремо і ставимо ось такий скос спереду. Потім беремо ось такий блок, прицепляємо блок. Тепер беремо, ставимо звичайний блок, як у нас був ззаді, тільки без а к цьому можу оранжеву деталь. Потім беремо сіру плейт. Потім беремо і будуємо ось це. Чорний. Отут сірий з білим. Соединяємо. Тепер просто плейт. І ось тут оранжевий, синій. Як вам збірка? Пишіть в коментарі. Всім сайонара!